Єдине фахове вступне випробування з обліку і фінансів – це форма вступного випробування для абітурієнтів на вступ до другого магістерського рівня вищої освіти зі спеціальності 071 облік і оподаткування та спеціальності 072 фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. Предметні тести єфвв з обліку і фінансів містять по 140 запитань. Структура 140 запитань ділиться на 126 запитань вибір однієї правильної відповіді із 4 запропонованих і 14 завдань відкритої форми з короткою відповіддю. На виконання усіх завдань виділено 180 хвилин. Одне правильна відповідь – 1 бал. Отже, можна отримати під час складання єфвв від 0 до 140 тестових балів, які потім за розробленою таблицею Міністерством освіти і науки переводяться від 100 до 200 балів. Для того, щоб отримати прохідний 100 балів, потрібно виконати мінімум 35 тестових запитань правильно і набрати 35 тестових балів. Успіху вам, шановні абітурієнти!